Українство протягом своєї історії сягало найвіддаленіших країв, далеких від дому. І сьогодні ми поговоримо про перших українців Піднебесної, які не тільки відкрили Китай для себе, а й для всього українського світу. У 17-18 століттях українсько-китайські відносини здійснювалися у рамках відносин Російської імперії з Китаєм. Таким чином, перші українці у складі переважно духовних місій потрапили до Китаю. Зокрема, першим був архімандрит Іларіон з Чернігівщини, вихованець Києво-Могилянської академії. Про діяльність цієї першої місії, на жаль, відомо небагато, але схвальну оцінку діяльності Іларіона давав тодішній російський імператор Петро І та китайський Кансі. Микола Бантиш-Каменський, уродженець Ніжина, не бував у Китаї, але його внесок для вивчення цієї країни все одно є вагомим. Будучи архівістом та археографом, Бантиш-Каменський уклав збірник про відносини Росії та Китаю. Українські синологи та китаєзнавці прибували до Китаю з початку XIX століття. Тут варто згадати Юрія Тимківського з Полтавщини, який у складі духовної місії був у Китаї у 1820-21 роках. В його трьохтомній роботі про подорож в Китай через Монголію містяться цінні свідчення про побут, звичаї та життя китайців. Ще одним представником українського китаєзнавства у XIX столітті був Єгор Ковалевський. У 1840 році Ковалевського за службовим обов'язком направили до Кульджі, Чугучаку та міст на західному кордоні Китаю, результати вивчення яких були оприлюднені у низці його публікацій. У 1849-му тоді вже поважного чиновника Азіатського департаменту Ковалевського призначають приставом 13-ї російської духовної місії в Пекіні 1850-58 роки. Крім того, у Пекіні він спорудив та облаштував геомагнітну обсерваторію. Також Ковалевський вивчав питання розробки кам'яного вугілля в околицях Пекіна і видобуток золота в Китаї. У 1853-му були надруковані дорожні нотатки та «Подорож до Китаю», котра отримала добру оцінку сучасників.
Чернігівщина подарувала нам ще одного талановитого українця – Івана Коростовця, дипломата, який провів багато років на службі в східних країнах. З 1890-го він був секретарем місії в Пекіні, а після смерті свого попередника Коростовець 1908 року був призначений надзвичайним і повноважним міністром у Пекіні. Юзеф Войцеховський з Київщини був призначений лікарем російської місії в Пекіні і прожив у Китаї Цін 19 років. Під час перебування в Китаї він вивчив китайську та маньчжурську мови, досліджував таємниці лікарського мистецтва, що містяться в китайських медичних творах, проводив практику. Спочатку це було сприйнято з великим застереженням. Завдяки своїй майстерності він вилікував китайського ченця та католицького єпископа під час епідемії холери. Проривом у його практиці стало зцілення китайського священника імператорської крові, якого не змогли вилікувати місцеві лікарі. Войцеховський відзначився й тим, що не брав плати за свої послуги, а імператорський двір, бажаючи нагородити європейського лікаря, заснував меморіальну дошку, розміщену в головному залі будівлі місії. Але попри значний внесок Юзефа Войцеховського, на жаль, його фото не збереглося. Отже, важливий внесок у розбудову російсько-китайських відносин у XVIII столітті зробили саме українські православні місіонери, які заклали підвалини розвитку китаєзнавства в Російській імперії, що було пов'язане зі становленням вивчення мови, культури, історії та тогочасного соціально-економічного і політичного стану Китаю. 30 квітня 1715 року в столиці Серединної імперії, місті Пекін, було засновано першу російську духовну місію, котра стала унікальним явищем в історії православного місіонерства і міжнародних відносин у Центральній та Східній Азії. З 19 століття починається другий етап у розвитку українського китаєзнавства, що від попереднього місіонерського уже стає більш практичним. Безумовно, я не згадала усіх визначних українців Китаю. Зокрема, тут мешкали перші українські синологи, знавці китайської культури та мови: Ілля Доброловський, Андрій Болобан, Петро Тишенко, Федір Даниленко, Кость Андрущенко, Павло Гладкий, Іван Мозолевський, Дмитро Барченко, Олександр Божко, Василь Одинець, Валентина Коротенко-Корда. На жаль, їхні імена тепер не завжди відомі навіть фахівцям, попри усю важливість відкриття Китаю для українства.